Доброго вечора, колеги-пасічники. Сьогодні вирішив я розповісти про таких красунь наших маток. Матка — це бджолина самка, яка відкладає яйця. Матка за добу може відкласти до 2000 яєць. От вдумайтеся, 2000 яєць за добу. Це багатодітна мама. Ну, це її основна функція, вона лише то і робить, відкладає яйця. Матка з'являється на світ з маточника на 16-й день. Потім через день, ну, один день, два, три, п'ять, до 5 днів, вона після виходу з маточника, вона вилітає у свій, як кажуть, шлюбний політ, де вона вилітає з вулика і де вона спарюється з трутнями. Чому кажу трутнями? Бо маточки то такі досить хтиві паняночки. Ну, це жарт, звісно, що вони хтиві, але вони дійсно спарюються з п'ятьма-восьмома трутнями за один раз. Це забезпечує природній добір. Ну, і виключає близькоспоріднене розведення, бо коли матка вилітає з вулика, то, ну, з нив теж вилітають і з вулика трутні, і з чужих вуликів вилітають, з других сімей вилітають, ну і вони змішують, і вона, ну, спарюється не з одним, ну, трутнем, бо трутень, коли її запліднив, він гине, і вона спарюється з другим трутнем. Тому то, ну, не йде кровозмішання, бо воно, ну, не з єдним трутнем. Ну, не ож один узяв трутень і вісім раз її запліднив. Ні. Один раз, один трутень, один раз. Матка живе до 8 років. Вона живе до 8 років, з яких, ну, так, 4 роки може стабільно забезпечувати сім'ю розплодом. Ну, не буде, дальше може її продуктивність знизитися. Але ото, ну, то як кожна матка індивідуально, декотра буде 2 роки, декотра 4, декотра 5. Ото, ну, то не залежить від того, то кожна, не від породи, не від того, то залежить від як індивідуальності організму матки. Дальше, ну, допустим, якщо вона там 5 років, або якщо, ну, щось вона не справляється зі своїми обов'язками матки, то бджоли можуть її самі заміняти. А може так дійти, що вона, ну, помре природньою смертю своєю, туди вже бджоли, ну, виводять або пасічник їм підселяє нову маточку.
Ну, обично бджоли міняють самі. Ну, якщо вже вона стара, бачить, що вона, ну, розплід погано, то вони, ну, тягнуть, як кажуть, маточник тихої заміни. Потім вилазить молода матка і стару закокошує. <laughs> Так, всім гарно дякую. Кому було цікаво, підписуйтеся, ставте лайки.